Мікрофон для Мар'яни.
Майже всі наші учасниці танцюють і співають, а я б хотіла присвятити ці слова, точніше вірш, для тієї людини, яка завжди нас підтримує, любить, цінує, нашим матерям. Найпрекрасніше слово на світі — мама, яке вимовляє кожна людина. Слово «мама» звучить на всіх мовах однаково прекрасно, тому цей вірш я присвячую тобі, моя мама. Моя люба мати, калиновий цвіт, в тобі, рідна мати, весь мій любимий світ. В тобі моє щастя, в тобі моя ціль, моїм твоє горе, моїм і є твій біль, а твоя втіха й радість радує мене, а твій жаль займає серденько моє, бо ж я, моя мама, твоя кість і кров. Ти мене родила, ти є мій покров, ти мій скарб найбільший, ти мій цвіт живий, ти моя перлина, ти мій жемчуг дорогий, ти мене хорониш від лихих тривог, і хай благословить тебе з небес Господь Бог. Мам, я дякую Богу за те, що в мене така мама, як ти. Дякую тобі за те, що ти мене виховала такою, якою я є, за твою любов і терпіння. Я тебе дуже, дуже, дуже сильно люблю.
Знаєте, це, напевно, один з найкращих моментів. Дійсно. Дійсно молодець. Так, і справді, мама — це те, що в нас є.